От дивлюся і не можу повірити в те, що цей кардиган коштує лише 250 гривень. Від UP2Fashion Aldi класний, стильний, сучасний кардиган. І, до речі, їх буде в 9 в лоті, і ціна лоту 2250 гривень. Показую, як вони виглядають зблизька. Є ось такі сині в полоску, V-образний виріз, класні гудзички, імітація йде манжетиків і понизу так само. Виглядають вони ось так на модельці, показую цей варіант. Може бути ще темно-синій, чистий колір. По матеріалу 50 поліакрил, 50% котон. Це класний варіант, тому що поєднання суперове, буде швидко сохнути, не будуть деформуватись після прання. Вони м'якенькі, не кусючі і дуже елегантно виглядають. І ще покажу ось такий колір персиковий. Ну це прям вау! Під будь-який образ абсолютно можна одягнути, класне поєднання кольорів. І якщо немає пакування, буде бірочка. До речі, стандарт, сертифікація, все присутнє, гіпоалергенне і якісні барвники, і матеріал. Нагадаю, 250 гривень, то є суперова ціна, і можна зробити круту націнку і класно заробити. Для того, щоб зробити замовлення, звертайтесь до наших менеджерів, наш сайт і їхні контакти я залишаю знизу в описі. Давайте заробляти разом.